Diana and Roma. Family.
Новий день в школі. Круто! Привіт, вчитель! А? Доброго ранку. Хм? <laughs> Привіт! Привіт! <laughs>
О, ні!
Привіт! Привіт!
Нямі-нямі.
А? Смакота. Можемо починати урок. Добре.
Добре.
А? Тарган. Заспокойтеся всі. А? Гаразд. А ти, будь ласка, іди до лікаря. Ага. Хм. Упс. Прошу, заходьте. Привіт. Вчителька сказала зайти до вас. Я бачу. Ти мила своє волосся? Ні, мені це не подобається. Дуже важливо мити волосся, бо в нього можуть залізти комахи. Я цього не знала. Не хвилюйся, ми розберемось. Почнемо! О, ні! Бе! Чудово! Тепер займемось твоїм волоссям.
Ага.
Вау! А це тобі подарунок. Обіцяю тримати волосся в чистоті. Бувай!
Бувай.
<laughs> Погляньте на мене тепер. Оу, яка мила. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Учні, покажіть мені ваше домашнє завдання. О, ні! Гаразд.
1, 2, 3.
Чий це зошит? Це мій. Покажи мені свої руки. <laughs> О, ні! Тобі треба до лікаря. Гаразд. 1, 2, 3, 4, 5. А! Віддай мені мій палець.
Га? Двері відчинені? Привіт! Ти колись стригла нігті? Ні. Довгі нігті можуть збирати бруд, мікроби та багато дрібниць і викликати хвороби. Не може бути. Так багато всього під нігтями. Час все виправити.
О, так. 1, 2, 3, 4, 5.
На-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Круто! Вау! Вперед! <laughs> Оу, це не те. Упс. Це те, що нам потрібно. Покажи свої нігті, будь ласка. Добре. <laughs> Готово. Вау! Дякую. Ці ножиці для тебе. Обіцяю доглядати за нігтями. Дякую. Бувай! Як гарно! Тепер ти виглядаєш краще. Гляньте на мої нові ножиці. Клас! Що це за запах? Ням-ням-ням-ням. О, ні, мій зуб болить. Будь ласка, відвідай стоматолога. Добре. Ви можете мені допомогти? Звісно, що сталося? У мене болить зуб. Будь ласка, покажи свої зуби. О, ні! Ти регулярно чистиш зуби? Ні, мені не подобається смак зубної пасти. Поглянь на ці брудні зуби. Почисти їх. Добре. І не забувай користуватись зубною ниткою. Ось чому так важливо користуватись зубною ниткою. Лікарю, дивись, там дірка. З цим ми теж впораємось. Дай 5. А ось і подарунок для тебе. Хочеш почистити зуби? Звичайно. Круто! Почнемо! Почуваюсь краще. Чисти зуби двічі на день. Бувай! Такі чисті! Чудово! Вау! <laughs> Не забувайте піклуватись про себе. Бувай!
Доброго ранку, клас! Сьогодні у нас новий учень.
Привіт, мене звати Софія.
Софія, займай своє місце.
Добре. Привіт.
Поглянь на мої зошити.
Круто! Вау, дуже гарно.
Оу, так!
Твої речі такі гарні і блискучі. Я знаю.
Наука.
Учні, презентуйте свої наукові проекти. Вау! Що це?
Сьогодні я покажу вам частини людського тіла.
Починай.
Це шлунок, це печінка, це серце, а це легені.
Ахмед, гарна спроба, але ти абсолютно не правий. Сідай, будь ласка.
А-оу.
Елен, а що покажеш ти?
Я покажу вам виверження вулкану.
Вау, хочу скоріше побачити це. Будь ласка, покажи. Давай, давай. Може, наступного разу трохи менше лави? Сідай, будь ласка.
Гаразд.
Фух. Софія, твоя черга. Вау!
Це макет травної системи.
Можеш показати, як він працює?
Добре.
Чудово, Софія! Ти отримуєш 5.
Дякую. Вау!
Учні, це все на сьогодні. Побачимось завтра.
Гей, друзі, потусуйте зі мною після уроків. Я дуже зайнята. А хочеш зайти до мене додому? Звичайно. Поїхали.
Бувай!
Тату, тату.
Привіт, доню.
Тату, купиш мені гарний зошит чи олівець, як іншим дівчатам?
Вибач, але у нас недостатньо грошей для цього. Я мушу працювати.
Гаразд.
Англійська.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вчитель.
Доброго ранку.
Вітаю.
Доброго ранку.
Дивись, у мене новий золотий годинник і новий золотий браслет. Вау, це так круто. Так, а мені батьки подарували каблучки, браслети і годинник.
Круто! Вау, а можна приміряти?
Звісно, ні.
Починаємо урок правопису англійської мови. Ахмед, виходь до дошки. Напиши по буквах слово «школа». На жаль, ти зробив помилку. Сідай, будь ласка.
О, ні.
Елен, тепер ти.
А? Добре. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Твоє слово олівець.
Без проблем.
О-о. Сподіваюсь, наступного разу буде краще.
А? Я йду.
Сідай, будь ласка. Софія, прошу.
Добре.
Можеш по буквах написати слово освіта.
Так. Освіта.
Молодець, Софія. Урок закінчено. Побачимось завтра.
Тату, тату.
А? Привіт, Люба.
Тато, я сьогодні в школі отримала такі гарні оцінки.
Я так тобою пишаюся.
У дівчинки в школі був такий класний браслет. Можна мені теж такий?
У мене немає на це грошей. Вибач.
Добре, нічого страшного.
Ах, я мушу працювати. М?
Фізкультура.
Пограймо. Єй!
Почнемо.
А? Діти.
А?
Гаджети заборонені. Мені треба поговорити з вашими батьками.
О-оу. Давай, давай. Ви хотіли нас бачити? Так, я щойно розмовляла з учителем, і він розповів мені про твою погану поведінку, погані оцінки, тому ви будете покарані. Віддай мені всі свої гаджети і всі свої речі, негайно.
А?
Тату, тату, поглянь, які оцінки я сьогодні отримала в школі.
Вау! Я важко працював і купив тобі подарунок.
Вау! Дякую, тату.
Бувай!
День тесту. Привіт!
Вау! Вау! Тобі подобається? Так. Я можу поділитись з тобою. Справді? Дякую. Будь ласка. Можеш дати мені цей олівець? Так, звичайно, можеш взяти. Дякую.
Єй!
Доброго ранку, клас! У мене для вас сюрприз. Напишемо тест.
Добре.
Добре!
Шановні учні, час вийшов. Вау! Ви всі отримали 5 з плюсом. Як ви це зробили?
Ми зрозуміли, що всі ці модні штучки заважають нам вчитися. Тож тепер ми приділимо всю нашу увагу школі. Бувай!
Бувай!